Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на вівторок, на шосте січня дві тисячі двадцять шостого року. Повний місяць, місяць у Левові. День місяця вісімнадцятий та дев'ятнадцятий, який розпочнеться двадцятій нуль п'ять. Любі мої, продовжується повня. Основна хвороба повні – це безсоння. Та іще тяжко приходиться гіпертонікам. В цей період велика загроза інфекцій та різних отруєнь і заражень. Рани сильно кровоточать, кров погано звертається, так що операції не плануйте на дні, коли місяць стоїть в повні. Як ви вже знаєте, під час повні частішають аварії, катастрофи, нещасні випадки, стихійні біди, землетруси, виверження вулканів, от повені, тери-, терористичні акти. У цей час частіше трапляються інфаркти та інсульти. Бережіть себе. І вісімнадцятий місячний день, символ якого – дзеркало або ж лід. Це день предоставляє нам дзеркальне відображення нашого відношення до світу. Бо світ – це дзеркало, і він повертає нам його власне відображення кожного. Гарний день для людей, які не бояться змін та й з радістю приймають усе нове, а також для акторів та мандрівників. Взагалі цей період потребує благорозумності, стриманості, обережності та поміркованості, і тільки так він може стати удачним та щасливим. У вісімнадцятий місячний день ми можемо отримати те, що заслужили. Все, що сказане, буде про вас. У цей день це правда. І сприймайте такі погані відгуки не як образу, а як привід попрацювати над собою та виправити весь той негатив, якому вас звинувачують. А якщо почуєте щось приємне про себе в цей день, то не дуже пишайтеся, бо зеркала бувають кривими. Знаєте, є, був такий атракціон «Криві зеркала». От, люди, які вас оточують, можуть від вас щось хотіти, щось, можуть щось від вас от, хочуть отримати, вони можуть кривити душею задля отримання бажаного. Так що це дуже цікавий день. У цей день будьте уважні до свого майна, бо є можливість крадіжки. От. А ще не бажано перегружати нирки. Можна займатися самолікуванням та самовосстановленням, робити очисні процедури.
Вісімнадцятий місячний день віддзеркалює наше ставлення до життя, до людей, до наших справ на даний момент. У цей період випадковостей немає. Все відбувається закономірно. Що заробили, те й получили. Да? Що посіяв, те й пожнеш. Сьогодні вам скажуть, хто ви, який ви, і уявіть собі, все сказане буде правдою. І якщо ця правда буде гірка, болюча, значить, є над чим попрацювати. І давайте подякуємо тим людям, ситуаціям, подіям, життю за ті уроки, які ми отримаємо в цей день. От. Будь-які спроби проявити самовпевненість та егоцентризм призведуть до трагічних наслідків. Хтось може втратити авторитет, хтось роботу, хтось повагу, а хтось може посваритися з усіма на світі. А хтось почує справді гарні слова визнання, подяки, похвали, щирі та сердечні. Ну, хто що заробив. От. Не бажано планувати на цей день важливих справ. У вісімнадцятий місячний день ми можемо зустріти любов ту, яку заслужили. Портрет нашого судженого буде нашим відображенням. От. У цей день Всесвіт нам покаже, які ми є, бо все, що буде відбуватися, це наше віддзеркалення. Хвороба, яка розпочалася вісімнадцятого місячного дня, може бути небезпечною, але до лікарів в цей час краще не звертатися, є великий ризик постановки невірного діагнозу. От, у зв'язку з чим лікування може не допомогти. Але лікарі тут не, не винні. Просто хвороба цього дня може проявитися, ну, нетипічним чином. Будьте дуже уважні цього дня до свого майна, можливі крадіжки. Ой, я начебто це вже казала. От. І ще місяць у Левові і два слова про здоров'я у дні, коли місяць стоїть у знаку Лева. От. Енергія Лева розходується неконтрольовано та у великих об'ємах. В той же час стає вразливим серце, серцево-судинна система і спина, тому треба остерігатися нервових потрясінь. Фізична нагрузка повинна бути дозована, а вранці та ввечері от, взагалі недопустима. Носити тяжке загалом заборонено. Сидіти на протягах також не, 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 не бажано, щоб не прихватив радикуліт. І, в, і у дні лева усі хочуть бути в центрі уваги. От, так що не скупіться на компліменти, тоді і вас помітять. А я вас люблю. На все добре, любі мої. З вами була бабка Люся. До завтра.